Буде.
Ти знаєш, де летіти?
Так. Пам'ятаєш, де ми жемчуг збирали?
Там, де я на жабі бігав?
Так.
Пам'ятаю.
От нам туди. Це зразу за горою. От сюди.
Чекай, тебе не бачу. А во, бачу.
<clears throat>
Все, лечу за тобою. Там патрони нам якісь треба будуть?
Там, може, трошки хіба, якщо перловія скине. Я думаю, що з Ютірануса вона скидати не вміє, але якщо раптом скине, то може доведеться постріляти нею. Та й якщо вона скине, то скоріше всього, що там можна відспівувати буде.
Угу.
<laughs>
Понятно. Ой, яке воно біле. О, то то печера?
Да.
Окей. Так, і ми будемо йти на тих, на Ютіранусах, так?
Да.
О, то не той. Зараз мені треба його. 5.
Ще не виймай, пішли глибше зайдемо.
Угу. Ну та. Якщо бафери, то бафери.
Давай ще я тобі дам.
Нам тих всіх треба вбивати?
Ні. Диви, як ми рибу розлякали. Вон там в кінці перловія стоїть, аж дві штуки. Два вовка і біля них дві перловії.
Ага.
Але вони, по-моєму, якщо не закопані в землю, то вони не стрибають. Ну, не збиваються. От цього не впевнений, але так.
Ну, давай спочатку повбиваємо тих, що тут є. Бо вони можуть потім в непотрібний момент щось зробити. Неприємне.
Ну, я бачу зараз якийсь сюди.
Ну, йдемо. Бо, бачиш, ті печери, коли ми ходимо за тими артефактами, виходить, що ті артефакти, вони не в кінці, вони десь в центрі. І, ну, якби немає потреби йти до кінця. А що то, на них страх не діє? Вони ніби зі страхом, але вони все рівно біжать.
Ну, на них треба кілька раз, типа, різні люди лякаються, різні істоти від різної кількості страху лякаються.
Ага.
Типа, деколи треба кастанути пару раз, щоб вони. По-моєму, по тих наляканий дуже добрий урон.
Окей. Ага. Типа.
Щось мені так здається. Он по 600 нафіг урон. Правильно.
Ну, та. О, то ж можна буде так само використовувати на босах?
Ну, не знаю, я за це не чув, але може і може. Я не думаю, що це написано.
Так. А ну, 450. 360, що це? А, в мене баф пропав.
І там ще один є прохід.
Чекаю, де?
Ну, давай я зараз гляну в інтернеті, куди йти.
Я щось тебе просто. А, вот і. Ну.
Я в тій же кімнаті.
Я поняв.
Ми йдемо за артефактом, який називається Artifact of the Strong.
Ну, артефакт сильних.
О, боже, яка вона запутана. О, чувак, це якраз той випадок, коли артефакт в кінці.
Та.
Так.
Чуєш, ти знаєш, що твій динозавр, він получає дамаг від того, що він стоїть в воді?
Ні.
Бо йому ж теж холодно.
Коротше, нам сюди. Пішли. А, стоп, тут то не прохід, я подумав, то прохід.
А чого твій получає 2 дамага, коли стоїть в воді, а мій 4? Ну я так розумію, що нам тут єдиний хід, то спригувати вниз.
Ні, тут десь намальовано, що можна. Ні, я бачу хід, ну просто на карті він наче не так намальований, ну пішли як.
Ну давай.
Бачиш, тут в землі чорні такі херні?
Ага.
Оце тільки ти встанеш з сідла, воно на тебе пригне.
Ага.
Я не знаю, може його можна під землею бити, може не.
Ну я пробував по ньому вдарити, то ні. Так.
Коротше, я біжу, я не б'юся з ним, я просто біжу.
Ну так, я щось не знаю, не бачу сенсу битися з ними. І.
Кажу, вон, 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 вон.
А
Розвонись. Ти біжиш чи б'єшся?
вони мене зажали.
Ладно, я розвертаюсь. Що тобі баф не поміняється.
О, все, можу вийти. Що то пінгвіни? Ні, а, то вовки. Добре. А тут якийсь мужик лежить заморожений. А, нічого не можна з ним зробити. Він настрашений. О.
Ну так, вроді би більше б'є. Але вони щось дуже тікають. Я так розумію, нам треба буде скоро похилитись. Тебе що там по ХП? У мене третина ХП знята.
Хілити ХП. Ну, вже в мене десь так само.
Нам ті кристали треба, чи ти їх просто розбиваєш, щоб можна було пройти простіше?
Щоб можна було ходити, бо я застряг.
Ага. Окей.
Це вода.
Так.
Це вода. Добре, значить туди.
Ой, чекай, я розвернувся щось. Не видно було, куди йду. А динозаври, вони не знищують ті кристали.
Як які?
Ну, я так розумію, альфа знищують все.
Не знаю. Дедікурос анкілозавр знищують. В них спеціалізація така.
Ага.
Рекси ламають дерева, але щоб вони ламали камні, я ніколи не бачив. Тому навряд чи всі. Щось тут тихо, спокійно.
Так, тут ще є один поворот на... Бляха.
Наверх, а я побіг вниз.
Ведмідь. Вони мене задовбали. Все.
Я думаю, треба сюди.
456. 547. Так. Значить, десь 20% дамагу додається.
А ми сюди теж не це. Теж без.
Чуєш, а то там не артефакт?
Ого. Те саме.
А, ні, то просто кристал світився. Я щось думав, що то артефакт вже. Що стало погано?
Що погано стало?
Ти що сказав, щось кепсько чи що?
Ці кристали не ламаються, кажу.
А.
Іди ще ти вперед, я перший бачу.
До речі, треба кабана поставити.
Ну, половина ХП в мене.
І, до речі, оце коло, бачиш, ти його можеш заповнювати. От я тебе раз бафнув, в тебе половина кола додалась.
Я знаю.
Я тебе ще раз бафнув, в тебе ще додалось.
Угу. Весь червоний той. Крейт.
Угу. Треба залутати.
Там щось в ньому може бути? Файне?
Белзебуфо Седл, Парацератерії Платформ Седл. Нормально.
Що, він же все. Тікає.
Все.
Що, не вилазить?
Так.
О. Я пробіг ним. Ну, по 700. Що там?
Там яма і там таке плавало. Я артефакт взяв, я розвертаюсь. І десь там, де ми стояли, оце там зараз. Ось тут.
О. Так, добре. Ти кажеш, там артефакт же, так?
Так. Там скульптура мавпа, він десь біля неї. Ну, типа, я вже свій забрав, чекати, поки реснеться.
Угу. О, він вже є.
Забирай.
То якась міна, а не артефакт. Все, виходимо.
Так.